Ракетний подарунок від Болгарії та неймовірна істерика в Росії. Чому росіян так налякала передача Україні зіпсованих зеніток до С триста, тих, якими вони самі нищать наші прифронтові міста? Та як і де ми можемо застосувати цю зброю від наших союзників? Про все це прямо зараз поговоримо з офіцером резерву зе ес у, військовим експертом Андрієм Крамаровим. Пане Андрію, дякую велике, що знайшли час з нами поспілкуватись. Болгарія переда-, погодилася передати Україні боєприпаси до зенітно-ракетних комплексів С триста. От при цьому їхні політики розповідають про те, що ці ракети застарілі, про те, що вони вийшли з ладу, начебто не підлягають ремонту. То навіщо вони Україні, виникає питання?
Ну, по-перше, тут велике питання, чи підлягають вони, чи не. Ну, дивіться, кожна ракета, ракета от до комплексу С триста, вони, відповідно, ну, мають певний свій строк, строк служби, і там, якщо не помиляюсь, там, в залежності від модифікації, від десяти до п'ятнадцяти років, е, потребують такого, скажімо, знаєте, от, ну, великого технічного обслуговування. У України є досвід, є підприємство, е, яке таке обслуговування і, зокрема, продовження строку життя так званого цих ракет здійснює. Причому здійснювало в тому числі і для е, іноземних країн. Плюс у нас, звісно, є якийсь власний запас ракет С триста. В будь-якому випадку це позитивно, тому що повністю ці ракети виготовляти ми, на жаль, не можемо. Е, тому ті ракети, що надійдуть нам, або, я так розумію, є можливість їх, ну, скажімо, дообслуговувати і відновити їх боєздатність, або, як мінімум, вони можуть бути використані для, ну, так званого техноканібалізму в інтересах відновлення або продовження строку життя тих ракет, що у нас є. В контексті посилення нашої системи П П О, то, звичайно, в будь-якому випадку нам потрібна зараз будь-яка допомога.
Але наскільки швидко ми зможемо відремонтувати ці зенітки, які виготовлялись ще в Радянському Союзі? Так, за словами нашого експерта, у дві тисячі п'ятнадцятому в Україні розробили цілий технологічний процес, який дозволяє відновлювати та модернізувати ракети до комплексів С триста, тож це не займе багато часу. У Росії от рішення Болгарії про передачу нам С триста вже викликало істерику. От чому росіяни так занервували, що їх напрягло в той, в тій ситуації?
Якщо чесно, абсолютно не розумію, чому у них істерика. Це типу у нас до цього С триста не було. Ну, не знаю, можливо, там хтось з їх пропагандистів може розганяти теорію про те, що ніби ми свої комплекси С триста також плануємо переробити, от як вони використовують як балістичну ракету, фактично земля-земля. Але, наскільки мені відомо, то, по-перше, у нас на озброєнні не було ці, ну, точніше, у нас була на озброєнні ця модифікація ракети, але, скажімо, дякую українському політикуму кінця дев'яностих, які ці модифікації ракет передав Росії в розрахунках за газ, але на експорт вона не постачалася в тодішні країни, скажімо так, соціалістичного табору. І загалом на експорт ця версія не постачалася, і тому що вона там збільшеною дальністю, і відповідно, ну, шансів на те, що наші С триста почнуть працювати як земля-земля, ну, критично малі. Тому чому в них це викликало істерику, до мене невідомо. У нас і до цього комплексу С триста були на озброєнні.
До того ж, Болгарія передасть Україні ракети типу п'ять В п'ятдесят п'ять Р, що є класичною ракетою земля-повітря з дальністю сімдесят п'ять дев'яносто кілометрів. Кількість ракет, от, яку нам обіцяють передати, там тримають у таємниці, кажуть про три-п'ять відсотків від усіх ракет, які є в країні. От на вашу думку, скільки це, ну хоч приблизно, там тридцять, п'ятдесят, сто, і що така кількість нам дасть?
Ви знаєте, що з, в двадцять другому році більшість країн, в тому числі країн Європи, яких на озброєнні були ще радянські системи зенітно-ракетні, вони дуже так, скажімо, ретельно почали засекречувати інформацію щодо кількості боєзапасів, тому що, ну, тоді ніхто не розумів, як далі в європейський континент може просунутися Російська Федерація. Я думаю, що кількість це доволі невелика, але, як я кажу, знаєте, нам зараз, ну, нам зараз буде потрібна будь-яка допомога щодо відновлення боєприпасів. Щодо кількості, ну, я думаю, що це може бути, ну, там, тридцять, наприклад, сорок ракет. Але, як показує практика, тридцять-сорок ракет – це на практиці для нас двадцять-двадцять п'ять збитих крилатих ракет або, ну, як правило, комплекси С триста працюють у нас по крилатих ракетах. Це збитих російських крилатих ракет. Ну, це одна ніч, можливо, обстрілів, яку ми пережили. Це також дуже добре.
Тобто калібри також, я так розумію, ними можна збивати, так?
Ми калібри, ну, основна ціль, по яким він використовується, це якраз от калібри і ракети типу Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х п'ятдесят п'ять.
Це переважна оборона десь якихось стратегічних об'єктів. Може, це нам допоможе якось захистити додатково критичну енергетичну інфраструктуру, чи вони на фронті теж знадобляться?
Ну, дивіться, ми ж комплексом С триста на фронті збивали російські винищувачі багатоцільові, тому де вони, вони знадобляться нам для будь-яких цілей, які потрібні для захисту неба. Або використаємо, якщо вони там можуть бути відновлені як звичайну зенітну ракету, або якщо підуть на запчастини, можливо, з цих там, знову ж таки, тридцяти-сорока ракет ми зможемо продовжити строк наш, ну, строк життя, наприклад, ста ракетам.
до комплексів С триста, а погодьтеся, що це вже дуже непогано.
Звісно, ця ще радянська розробка програє натівським системам. Зокрема, у того ж комплексу «Петріот» робоче місце операторів командного пункту виглядає як комп'ютерна гра майбутнього, яка багато чого робить замість гравця. І тим не менш, масовані ракетні атаки росіян у більшості випадків збивалися саме комплексами С триста. А от щодо кількості, наприклад, от до початку російського вторгнення, за офіційними даними, в Україні було там до двохсот п'ятдесяти З Р К С триста усіх модифікацій. От чи це багато, чи мало? І от зараз нам чого більше бракує, самих систем чи боєприпасів до них?
І системи боєприпасів, і загалом це велика кількість, але для площі України це недостатня кількість. В принципі, в Україні, ну, для того, щоб закрити територію України більш-менш, потрібно більше тисячі зенітно-ракетних, ну, пускові, це пускові установки до зенітно-ракетних комплексів, тому що, якщо ви знаєте, там зенітно-ракетний комплекс, його батарея або дивізіон, він складається з пускових установок, командний пункт, автомобілі, які рухають П З, Т З М, транспортно-заряджальні машини, звичайно, це радіолокаційна станція, станція підсвіту цілі, ну, тобто така, це велика комплексна історія.
Останнє, що хотів би спитати, от Росія ж там викликала протест про те, що є така федеральна служба військово-технічного співробітництва, і от вона заявила, що передача зброї в Україні неприпустима без попередньої письмової згоди Росії. От як, на вашу думку, виглядає цей протест в загальній картині? Росіяни ж там вже намагаються заборонити поставку постачання радянської зброї в усі країни, які передають Україні зброю. От чим це може в майбутньому обернутися?
Росія виходить з тим, що більше Російська Федерація не буде експортувати, наприклад, зброю в Болгарію або не буде здійснювати технічне обслуговування раніше поставленої зброї. Боже, який жах, а скажіть, будь ласка, кому в світі зараз потрібна російська зброя?
Зрозуміло. Дякую вам дуже за це інтерв'ю, дуже вичерпно все пояснили. Буду радий бачити вас знову.
Дякую, на все добре.
Так, на все добре.